Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось знаходжуся в своїй теплиці, провожу пікіровку перця. Бачимо, який перець вже переріс, потягнувся. Бачимо, який. Але висаджуємо такі стаканчики. Висаджували такі мішечки, були, вони закінчились. Зараз там дружина пішла, буде робити їх, а ми поки пікіруємо їх у такі стаканчики. Субстрат зробили із перегною і нашій, наша земля, яка, яку ми знайшли такою рижою, ось бачимо. Я вже показував відео про її. Змішуємо її із перегноєм. Пролєм Превікуром Energy з знезараженням. І так у нас буде розсадка ось стояти. Це ми раніше пікірували. Ось бачимо як. Ось, ось така робота на сьогодні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. До побачення.